Відповідальний та при цьому завжди усміхнений. Ці якості були притаманні Вадиму Глазуненку, життя якого обірвали російські загарбники. Майже вісім років мирного життя чоловік присвятив роботі оперуповноваженим відділу кримінальної поліції, спочатку у Покровському, а потім у Центральному міському районі. Влітку дві тисячі двадцять третього року вирішив стати частиною об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють». Після навчань Вадим отримав призначення на посаду командира взводу та боронив наші землі у більшості гарячих точок Донеччини.
Дуже близько спілкувалися з ним як з побратимом. Жили один час в місці дислокації, разом пройшли навчання. Дуже світла, позитивна людина була.
тридцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року ворожа атака обірвала життя мужнього захисника. Вдома героя не дочекалися мати та сестра. Тепер Вадиму Глазуненку назавжди двадцять дев'ять. Близькі люди згадують молодого воїна лише теплими словами.
Це сама, сама золота дитина, яка може бути. Ми теж переживали, робота така була його опасна, ми кожен день за його переживали, він сутками на роботі був.
Редакція Першого міського висловлює свої глибокі співчуття родині та близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. Ксенія Мартинюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.